Всім привіт! Сьогодні я познайомлю вас з новинкою в компанії Оріфлейм. Це такий б'юті-аксесуар, це щітка для очищення обличчя. Дивіться, приходить в такі яскраві коробочки. Зараз подивимося, це мультифункціональний такий засіб. Так, відкриваємо. І вау, дивіться, яка чудова річ. Бачите, тут такі щетиночки, тут крупніші, тут більш міленькі такі. Так, що ми тут іще достаємо? Так, коробочку. І ця щіточка, дивіться, вона і очищає обличчя дуже гарно, вона буде надавати сяйва обличчя. І коли ми отак відкриємо, то ми тут ще побачимо, ага, тут чехол. Дуже зручно буде з собою брати в дорогу, бачите, або просто тримати йому саме не в коробочці, а в цьому чехлі. Інструкція, як застосовувати, і шнур для того, щоб заряджати. Як мобілку з USB виходом, бачите, є отакий вхід, куди втикаємо і заряджаємо. Заряджаємо десь приблизно біля 2 годин. Тут різні такі щетинки. Отут більш пружні такі товстенькі щетинки, це для того, щоб дістати важкодоступні міста, а також Т-зону пророблюємо. Далі тут середні щетиночки, і тут зовсім маленькі. Отакі з другого боку. Тут такі товсті щетинки, і це для заспокійливого масажу. Тобто цією стороною ми вмиваємося, ретельно очищаємо шкіру обличчя, а тут заспокійливий масаж, це вже після очищення обличчя і так далі. Як ми це все робимо? Тобто, коли ми зарядили цей пристрій, ми зволожуємо обличчя, наносимо гель для вмивання на обличчя, зволожуємо оцю щіточку, мочалочку під водою, да, якщо потрібно, сюди наносимо гель. І круговими або рівними рухами ми проходимося по всьому обличчю. Десь за одну хвилину ми обробляємо усю поверхню обличчя. І потім уже, коли ми змили гель для вмивання, да, і потім промокаємо полотенцем обличчя, і вже потім робимо масаж. Я вчора зробила вперше, мені дуже сподобалось, обличчя таке наповнене, дуже гарно очистилося завдяки цьому пристрою. Більш глибоке очищення виходить. І коли я нанесла потім уже сироватку і нічний крем, то я використовувала оцей масажерчик з зворотнього боку, і це дуже класно.
По-перше, тут є такі вібраційні рухи, а також ультразвук, який ще більш буде надавати і очищенню, і масажу для шкіри, для глибоких слоїв шкіри, а також для капіляр. То після цього масажу, ну, мені дуже сподобалась якість обличчя. І тут компанія пише, що це клінічно доведені результати, що ваша шкіра буде чиста і буде мати сяючий колір обличчя. Цей засіб ви можете, <clears throat> ну, цю щіточку засіб, да, цю щітку ви можете навіть використовувати в душі, ви можете її навіть залишити там, ну, випадково, може, в воді повністю, вона може знаходитися біля години в воді і нічого не буде. І ще є кнопочка така управління, навіть не кнопочка, а така виямка і стрілочки вверх та вниз. Отут ми натискаємо, включили, чуєте, таке гуде. І тут більш інтенсивне і менш інтенсивні. І так 7 рівнів вібромасажу і <clears throat> такого віброочищення, да, для цієї щітки. Ну, класна, звісно, штука, мені дуже сподобалась. В каталогі вона за акцією зараз іде. Мені подобався і колір такий яскравий, зручно в руці, багато місця не займає. В мене був масажер Skin Pro від компанії, там з насадками. Тут насадки міняти не треба. Ви після використання просто ретельно змили, все, воно висохло і тримайте або в коробочці, або в такому ось мішочку. І ще один плюс: економно, не треба купувати батарейки, тобто підзарядив і все. Дякую за увагу.